Всім привіт, зима, що знімати, басейни закриті, але є спа. Ми приїхали знову в Золотий пляж. І тут відкрився новий спа. І зараз у них акція з 10 години до 13 з людини всього 600 гривень. І зараз ми будемо купатися, паритися, і я вам зніму, як воно і що. Підписуйтесь, ставте лайки, дивимось. А зараз сам комплекс. Як я казав, зараз акція 600 гривень з 10 до 13 години. Це роздягальня. На ресепшені видають такі браслети. І щоб була акція, треба вийти до 13:00. Роздягальня, шкафчики на браслеті. Є туалет. Все чисто, охайно. Ну а який буде самі процедури, дивіться далі. Так, також при необхідності дають тапки, рушник, халат. А це мої плавки, вони зі мною завжди. Так, а зараз зніму сам спа-центр внутрі. І так, у нас є фінська лазня 100 градусів, римська 45-50. Тут хамам, славянська, це баня для процедур, соляна лазня. В цьому місці є столи для масажу, є доволі багато видів масажу. Так, тут є купель з холодною водою, солоний басейн та фуфоро 41 та 45 градусів. Ось такий дивний вид вікон буде. Зона, щоб випити чай, води. Йдемо далі. Душові. Є соляна кімната. Можна подихати сіллю, туалет і зона басейнів та джакузі. Тут джакузі, великий басейн та дитячий басейн з підігрівом. Якщо ви бажаєте перекусити, то можна зайти сюди до зали і через QR-код замовити поїсти. Дивіться, який чудовий вигляд, краєвид. Так, йдемо далі.
Басейн. І дивіться, є ліжаки з таким краєвидом. На перший погляд все дуже подобається, чисто. Ну, новий спа, він і є новий. Все продумано, комфортно, все поруч. А зараз ми будемо відпочивати, а в кінці, коли будемо їхати додому, вже скажу вам свою думку, як мені цей комплекс. Всім гарного настрою, не переключайтесь. А зараз підведемо підсумки. І так, Золотий пляж, спа-комплекс новий, дуже шикарний. Все зроблено дуже красиво, якісно, дерево, чистеньке все. Персонал дуже привітний, все розповідає, як що. Тому 3 часа ми приїхали по акції, це особливо з дитиною, це мало. Ми толком не змогли відпочити, все бігом, бігом, бігом. Тому, якщо є можливість, треба приїжджати на цілий день. Ціни актуальні ви зможете подивитися на їхньому сайті, ссылку я закріплю в коментарях. Тому рекомендую. Всім гарного настрою, підписуйтесь, ставте лайки та пишіть в коментарях питання. Всім пока! Так, а після спа-процедур можна буде поїсти, пообідати в такому ресторані і з таким краєвидом. Бачите, зараз зима, є трошки снігу, дуже красиво. Якщо буде можливість, ми зараз поїмо і підемо, поглянемо по територію, подивимося, які тварини ще гуляють. Так що не переключайтесь. Так, і хоч зима, то дивіться. Тварини бігають все одне під відкритим небом. Також бачили, просто бігали поні. І так всі гуляють. Тому також рекомендую сюди приїхати погуляти з дітьми або самим. Клас.